Без кам'яних інструментів у нас діла не буде. Що це був за звук? Мені це не подобається, він прямо тут стоїть. Я зараз перелажу. О, ні, я не перелажу, все. Я пер... Ого, ого. А до кінця чанка до бедрока ще нормально, якщо чесно. Так. О, ого, нічого собі! Я ж перелякався і сам вистрибнув. Друзі, нічого собі, дивіться, він тут ходить, оцей олень, що щойно з'явився у цьому світі, і це просто капець, він одразу на мене накинувся, я ледь встиг залізти сюди на оці рога, і тепер він не дає мені спокою. Подивіться, ти що сюди? Ні, не лізь сюди, не лізь сюди до мене, чуєш? Геть іди звідси. Дурний олень, звідки він взагалі тут так взявся на самому початку? Я ж нічого навіть не встиг тут зробити, тільки он два ліжка там поставив свої і все, дивіться, він... О, о, він зник! Так, супер, спускаємося. Якщо він зник, то можна спускатися. Друзі, всім привіт! З вами знову я, Бакі, і сьогодні будемо виживати на одному чанку оцього оленя. Бачите, ось його морда, отут ось його величезний ніс, очі, рога, вуха і о! Ні, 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 він вже там знову з'явився. Капець, звідки? Та що ж це таке? Я не встигаю нічого зробити, навіть щойно з'являюся і вже все, капець. Мені треба або зістрибувати, або виходити з сервера, або ще що гірше. Отже, моє завдання знайти тут чотирьох дітей, так само, як і у грі дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Але це все буде відбуватися на ось цьому чанку. Але є ще одне таке е, момент є такий, що типу я не знаю, де знаходяться ці діти, розумієте? І з думок, які я маю, є тільки те, що вони можуть бути десь закопані всередині. Всередині цього величезного чанку, бо він, бачите, туди аж донизу йде, і хто його знає, що там може знаходитися всередині. Тому ми зараз швидесенько спробуємо зробити собі інструменти. Е, нам потрібно буде дерев'яне кайло, потім зробити кам'яні інструменти і все таке інше, щоб ми вже могли нормально тут е, розвиватися. Так, давайте цей саджанець ось тут посадимо і будемо робити зараз собі дерев'яне кайло, щоб почати збирати каменюки. Де вони тут? Що в мене взагалі є тут на оцьому чанку? Є ще один саджанець, давайте його сюди забираємо, саджаємо його сюди. Далі в мене що ще? Ще один саджанець, серйозно! Скільки саджанців тут буде? Давайте його тут посадимо. Отже, в нас є отакі два величезні, е, точніше, двоє величезних рогів, двоє отаких кумедних вух оцього оленя, за яке його можна вкусити. Я сподіваюся, що нічого мені не буде. Є його величезний ніс. І я б, до речі, збудував на ньому базу. Прямо на його носі. Але в мене поки що нічого немає. Тому цей момент ми... Ай-ай-ай! Ні! Я впав сюди прямо!
І що мені тепер, як мені вилізти? Добре, давайте спробуємо прокопатися сюди і одразу назбираємо зараз каміння для інструментів, тому що воно нам дуже потрібно. Без кам'яних інструментів у нас діла не буде. Що це був за звук? Мені це не подобається, він прямо тут стоїть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, краще туди не вилазити, бо я не знаю, що він може зі мною зробити. сто відсотків може покусати або з'їсти, а я цього не хочу. Тому давайте... Ой, ні. Так, тут пісок, а, тут, я не знаю, тут я не знаю, а, мені треба, напевно... М- так, давайте, давайте оцю е, сторону будемо копати. Так, окей, сюди. Та тут гравій падає, та що таке? З, з, куди не закопаюся, звідси падає, звідти падає. Шок просто. Давайте, добре, ось сюди витратимо декілька е, блоків каменюк, щоб вилізти. І ось сюди зламаємо шматок ока. Так, а тут треба буде перелізти сюди. Дайте мені вилізти, будь ласочка. Я не хочу тут знаходитися. Все. Фу. О, свиня, нічого собі, а ти звідки тут з'явилася? Серйозно? Вона заспавнилася тут, поки мене тут не було? Може тебе... Хм, може будеш шашличок, або ти будеш сало. Все, його будуть звати Сало, я його ледь не скинув. Так, стій, не тікай, не тікай, ні, ні, він зараз помре. Це капець. Так, слухай, друже, давай цей, не рухайся, краще просто стій десь тут по центру і все. З тобою ніхто нічого робити не буде. Хоч я й голодний трішечки, але я тебе їсти не буду. Нехай ти будеш мешкати тут разом зі мною, щоб мені не було самотньо. Так, давайте зробимо нарешті собі інструменти з каменюк. Робимо кайло, робимо лопату і залишається тільки сокира. Все, у нас все готове. Тепер ми починаємо план пошуку. Операцію з пошуку усіх чотирьох дітей. Де вони знаходяться, я взагалі гадки не маю, але мені хочеться розкопати ось оцей велетенський ніс. Давайте ми його за... Ой, ой! Що відбувається? Я бачу, що в нас темнішало, я бачу, ніч настала. А чого так швидко? Я цього не зрозумів моменту. Так, я зараз перелажу. О, ні, я не перелажу, все. Я пер... Ого, ого, так, тихо, обережно, ні, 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 він сюди заліз. Як ти сюди, як ти сюди помістився? Це що таке? Це просто велетенський олень був, ви це бачили? Так. Свин, ти живий. Добре, добре, що хоча б з тобою все в порядку, а зі мною неважливо. Я можу відродитися, а от ти не можеш, тому тебе треба берегти. Давайте, знаєте що? Я краще зараз тут ось так швидесенько дошки е, зроблю, е, і ми зробимо собі якусь, може, кімнату тут чи щось таке, щоб можна було, якщо що, заховатися. Хоча я не впевнений, що це може врятувати нас від оленя. Ну, проте, треба спробувати. Якщо не буду пробувати, не дізнаюся. І нам потрібно ще буде е, розвалити... О, яблуко, але щось воно чорне якесь.
Так, ну я поки що не голодний через те, що я щойно помер. Мій персонаж їсти більше не хоче, тому почекаємо, може, може трішки пізніше. Або, о, може свиню погодувати? Сало, біжи сюди! Біжи сюди! Я буду тебе зараз... А де ж тут, дайте мені пролізти. Будеш яблуко, ні? Щось він не хоче. Він не хоче. Ну добре, якщо не хочеш, то я залишу це. Можливо, колись потім ми е, поїмо. Ми нормально можемо поїсти оцим яблучком, насититися і... Ой! Тихо, тихо! То може ти будеш? Олень, у мене є яблуко, не їж мене! Не їж свиню, тим паче. Будеш яблуко, чуєш? Яблуко. Смачнюче, свинка! Слухай, олень, бери яблучко. Мені треба піти подивитися, як там сало, але почекай. Не, тобі пішов геть, звідси будеш знати, як за мною ганятися. І ні! Мій друг! Це ще все, що від нього лишилося. Три шматка сала тепер реально. Ні! Я не буду його їсти. Я не знаю, треба його десь тут похоронити. Але де? Давайте десь отут, не знаю, зробимо ось таку невеличку яму. Оп, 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 сюди. Все, друже, покійся з миром. Давайте сюди і ось так блок дерева. Бац. Все, тепер ми знаємо, що тут поховане свин сало. <laughs> Це звучить капець як дивно, але нічого з цим не поробиш. Ми в Майнкрафті і давайте нарешті зламаємо вже оцей дурний оленячий ніс, щоб він тут нічого мені... Оп, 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 оп. О, що? Нічого собі, скриня золота. Так, почекайте. Ого! Це ж бур! Це ж реально бур! Він... О, та ну нічого собі, все! Починаємо шукати дітей. Я просто в шоці, це що таке? Чого його раніше не знайшов? О, ще вугілля є. Так, давайте забираємо абсолютно всі ресурси, які ми зможемо. Будемо зараз... Так, давайте е, ставити факели, якщо що, щоб щось бачити. Це все ми діло прибираємо сюди, сюди, сюди і... Ой, у нас настала ніч. У нас настала ніч, і це дуже-дуже погано, тому що минулої ночі на мене напав гігантський олень з купою м'язів і все таке інше. Можливо, зараз ситуація повториться, а я б цього не хотів, тому давайте краще закопаємося якомога глибше у цей чанк і... О! Курка! Так, ну, тебе я не знаю поки що, як назвати. Друзі, пишіть в коментарях, як назвати цю курку. Я сподіваюся, що вона доживе до кінця цього відео. Так, почекайте. О, малий! Нічого собі! Привіт! Слухай, тобі треба буде піднятися отуди нагору, зрозумів? Піднятися нагору. Я заберу твій намет і потім притягну його туди. А ти вилазь звідси. Давай зараз ми тобі тут, я не знаю. Треба якось... А як мені сюди взагалі? Що йому, будувати доріжку чи що?
Нехай сам піднімається. Давай, чуєш, залазь туди, на тобі кайло, ось, бери кайло, все, і вилазь на поверхню. А я пішов далі шукати твоїх друзів, тому що мені ще треба три дитини як мінімум знайти, і це може зайняти дуже-дуже багато часу. Так, а ну, сюди, копаємо, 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 потім перевіримо, ми ж будемо ще вилазити, якщо що, на поверхню, і ось друга дитина. А ось і ти, забираємо твій намет теж. Так, я от щойно твого друга знайшов, і ти йди, поки він там не піднявся, іди разом з ним піднімайся. Так, сюди, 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 сюди. Зараз я тобі сходи от сюди зроблю. Все, дивіться, тут можна піднятися тепер без перешкод. Сюди, о, малий вже пішов, чудово. Просто супер. Сподіваюсь, він там на поверхні. Давай, давай, туди йди, він там якось виліз, і ти теж зможеш вилізти. Давайте, друзі, продовжувати наші пошуки. Або ні, давайте піднімемося нагору. Зараз, оп, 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 піднімемося обережно. Я чую якісь звуки вовка, і мені це не подобається. Треба перевірити дітей і впевнитися, що з ними все добре. Для цього треба буде, оп, вилізти звідси. Але як? Як мені це зробити найшвидше? Напевно, прибудувати от сюди такий місточок збоку і... Так, у мене блоки взагалі є? <laughs> Звичайно є! чотириста тридцять вісім каменя. Це просто гігантська кількість. І оп, сюди піднімаємося. Яблучко ще одне є. Давайте тут поставимо ось ці факели. Так, діти, я повернувся сюди, давайте будемо ставити зараз ваші намети. Перший буде ось тут стояти, фіолетовий поставимо сюди, і потрібно буде ще знайти. Так, о, а ось і день настав. Все, слухайте, тримайте вам яблуко, якщо що, можете поїсти, розділіть його на двох. А я пішов шукати далі дітей. У нас поки що все під контролем, друзі, поки що все чудово максимально йде. Нам треба знайти ще дві дитини, і нам би ще їжу якусь знайти, якщо чесно, бо без їжі тут важкувато буде. Але поки що нічого такого мені не трапляється. Можливо, щось у чанку буде всередині, але я цього не знаю. Подивимося. Сподіваюсь, щось знайду. А якщо не знайду, то, ну, доведеться тоді, я не знаю, яблука збирати з дерев постійно. Ну, тихо. Так! Діти! Оленю яблуко не давайте! Не давайте йому яблуко, його не можна годувати, бо він дуже наглий. Так, сюди, копаємо, копаємо, копаємо. Я сподіваюсь, вони не будуть. О, що це таке? О, морква і картопля. Все, ми знайшли їжу для дітей. Чудово, це треба буде тепер тільки цей е, виростити і все. А грядки зробити ми зможемо, тому що мотику також ми зможемо зробити, а вода в нас там на поверхні є, і все буде просто чудово. Давай, може тут ще якась дитина сидить, а? А я її не бачу. Я тут вже стільки всього викопав, але, на жаль, нікого реально не знайшов. Що це таке?
Я реально не розумію, де всі діти? Скільки можна тут... До речі, давайте подивимося, знаєте що? Скільки в нас там до кінця чанка? А до кінця чанка до бедрока ще нормально, якщо чесно. Так. О! Ого! Нічого собі! Я ж перелякався і сам вистрибнув. Ху! Ого! Оце так несподіванка була. Так, ви тут в порядку? Яблуко? Фух, не віддали. Добре, не віддавайте яблуко оленю, зрозуміли? Це дуже небезпечно. Мені треба спускатися знову вниз. Це проблема. Я хочу вже просто відпочити. О, я щойно через секунду от зістрибнув і бу- була ніч, а тепер вже день. Як це працює? Хто мені розповість? Це що таке? А, це місце, де, де вже я знаходив дитину. Тихо. Тут я теж вже був. Так, поїхали, давайте будемо ще нижче закопуватися. Тут я теж вже був, чи що? Я вже всюди тут буквально був на цьому чанку, але не можу нікого знайти. Де всі? Алло? Я навіть оленя тепер тут не бачу, хоча він тут був щойно. Давай, давай сюди. О, о, о! Так, зелений намет, забираємо. Привіт! Я цей по тебе прийшов. Вилазь на поверхню, зрозумів? Ось тут я піднімався. Ось тут, ось туди вилізеш і все, там будуть ще діти. Я потім принесу твій намет і е, будемо, будемо виживати далі на цьому одному чанку. А я пішов копати. Далі треба прокопати тут, о ні, гравій. Проблема, дуже велетенська проблема, це може зайняти в нас багато часу, тому що він постійно осипається донизу, і я не можу нормально тут копати. Давай, будь ласочка, треба, треба оминути його якось. Давайте ось сюди. Так, тут ще щось падає, це знову цей гравій. Так, сюди. Що тут все таке чорне? Я нічого тут не бачу. Давай тут будемо копати. Сюди, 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 будь ласочка, де ще діти? Я хочу всіх знайти. Я повинен всіх знайти. Вугілля тонни просто. Давай ще, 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 сюди, сюди. Опа, редстоун. Такого я ще не знаходив. І це в нас щось новеньке. Давай ось тут прокопаємося. Я вже думаю, що я близько до... Ого, нічого собі. Я вже близько. Вау, до лави! Хотів сказати до бедрока, але ні. Тут вже лава поруч, і це проблема, тому що у ній можна втопитися. Випадково. Або не випадково, хто його знає. Так, сюди, знову ніч, знову день. Скільки вже тут я днів на цьому чанку? Я вже не знаю. Якщо на початку було легко якось порахувати, то тепер ні. Тепер це вже щось, я не знаю. Це вже нескінченне виживання чи що? Так, тут лава. Ой-ой, проблема. Проблема. А, почекайте, це намет! Я ледь його не обійшов. Так, давай ось сюди, ось сюди, ось сюди забарикадуємо. Я помітив, там був е, четвертий, четвертий малюк. Оп, сюди діаманти, нічого собі. Так, діаманти у Майнкрафті забираємо ми завжди сюди. Е, забираємо твій намет.
Опа, тихо. Малий, нам потрібно терміново йти на поверхню, зрозумів? Ми тільки на поверхні будемо у безпеці. Тут у безпеці ми не будемо, тому що олень також ходить по печерам. Давай, ходімо за мною, зараз виліземо звідси. Малий, друзі, вже на поверхні, мені здається, тому що він маленький, йому легко тут пролазити, а мені доводиться ось так, о, проповзати тут всюди. Фух, ну нарешті, нарешті я піднімаюся по цим сходам на поверхню і так, вони всі тут, нічого собі, це що ще таке? Це що, трофей оленя? Звідки він тут узявся? Діти, ви тільки не кажіть, що це ви <laughs> оленя голову забрали. Сподіваюсь, що ні, тому що якщо так, то це дуже-дуже жахливо. Оп, сюди, оп, сюди. Все, дивіться, чотири намета на базі, чотири дитини на базі. В нас є курка. Е, свиня, на жаль, не змогла пережити, але, але ми її не забудемо. Я її не забуду. І всі ці діти також будуть пам'ятати, я всім розповім про цю легендарну свиню. Друзі, ось таке відео вийшло сьогодні. З вами, як завжди, був я, Бакі, і я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки і не забувайте активувати дзвоник. І побачимося у наступній серії.